Ви колись задумувалися, чому одні автори злітають за лічені тижні, а інші роками б'ються об стіну з нульовими переглядами? Більшість новачків думають, що це питання везіння або якихось секретних налаштувань. Але правда набагато цікавіша. Сьогодні ми розберемо, чому маленькі канали опиняються в цифровому пеклі, які критичні помилки ви робите щодня і як змінити свій підхід, щоб нарешті почати рости. Додивіться відео, і я дам вам стратегію, яка перетворить ваш канал з хобі на працюючий механізм. Давайте будемо чесними, YouTube не ставиться до всіх одинаково. У великих каналів є величезний масив даних, історія успіху, величезний досвід і лояльна аудиторія. Коли великий канал завантажує відео, YouTube моментально його обробляє і одразу ж дає трафік. Маленькі ж канали іноді можуть годинами чекати, щоб відеоролик обробився в 2К або 4К. А після публікації ви отримаєте невеличкий сплеск переглядів і одразу ж падіння в нуль. Одразу скажу, це не змова проти вас, це тестування. YouTube дає вам невеличку кількість показів, щоб перевірити, чи вартий ваш контент уваги взагалі. Якщо даних мало, алгоритм зупиняється. І тут важливо розуміти, ваша задача не скаржитися, який поганий алгоритм, а дати йому більше даних для тестування. Уявіть собі YouTube як базар, риночок. На ньому є купа різноманітних ларьочків, прилавків, біля якихось стоїть кілька людей, біля якихось величезний натовп людей товпиться. І є невеличкий такий непримітний прилавок, біля якого сидить продавець і дивиться вам в очі. Ви і ваш маленький канал – це як ось цей продавець з пустим прилавком. Глядач швидше піде дивитися відеоролик, на якому вже багато переглядів, коментарів, реакцій, і набагато рідше він буде клікати на відеоролики, в яких два перегляди. Він це робить ненавмисно, просто підсвідомо ми ось ці всі показники зчитуємо. І глядач не хоче бути тестером, він швидше піде туди, де знає, що там буде смачно, весело, і це підтверджено багатьма людьми до нього. Але рано чи пізно якийсь пересічний громадянин все ж підійде до вашого прилавка, зайде на ваш відеоролик, подивиться його, напише коментар, поставить лайк. І ваша задача якомога більше пересічних людей затягнути на свій канал і заставити їх залишитися на ваших відео і на вашому каналі якомога довше. Проте багато авторів кидають канали задовго до того, як знаходять своїх глядачів. Вони просто стомлюються, і не тому, що просто сидять і чекають, а тому, що важко працюють, але, на жаль, над непотрібними речами. Ось кілька ваших найбільших пожирачів часу. Перший – це надмірна кількість контенту. Ви не містер Біст, ви не величезна продакшн-команда, ви маленький креатор з камерою і мрією. Не треба робити 5 довгих відеороликів в тиждень і кожного дня фігачити по 3 шорти. Кількість без якості, стратегії і розуміння, для чого ви це робите, приведе вас тільки до вигорання. Друга ваша помилка – це робота над дрібницями. Ви тратите години на переробку банера чи підбір музики, яку за вашим голосом все рівно ніхто не почує. Третя помилка – аналітичний параліч. Я знаю, що ви кожні 5 хвилин перевіряєте CTR, утримання, кількість переглядів на відеороликах. І як би ці показники не скакали вверх чи вниз на старті вашого шляху при невеличкій кількості показів, ці дані абсолютно нічого вам не дають. То що ж треба робити, щоб вирватися з цього піздеця? Працюйте над своєю ефективністю. Не потрібно працювати багато. Робити просто потрібно правильні речі і робити їх добре. Перше, на чому вам треба зосередитися, це одна сильна ідея. Ідея, яка зачепить вашого глядача, на яку захочеться клікнути і захочеться додивитися відеоролик до кінця. Далі знайдіть свій золотий час. У кожного з нас є 30 чи 60 хвилин в день, коли наш мозок працює найкраще, ми можемо бути максимально ефективними. Знайдіть цей час і приділіть його повністю найважливішим і найскладнішим для вас речам. Це написання сценарію, зйомка, розробка упаковки. Не тратьте його на якісь буденні побутові речі. Зробіть це пріоритетом, наче це зустріч, яку неможливо перенести чи відмінити. Так, в сучасних реаліях це зробити важко, але дуже-дуже треба постаратися. Далі потрібно систематизувати рутину. 80% роботи з YouTube – це повторення. Проаналізували конкурентів, знайшли ідею, зробили упаковку, написали сценарій, зняли відео, опублікували його. Проаналізували конкурентів, знайшли ідею і так далі, і так далі, і так далі, ви зрозуміли. Даю три поради, які допоможуть вам систематизувати весь процес роботи над відео. Перша порада – використовуйте правило 2 хвилин. Якщо якусь задачу можна закрити за 2 хвилини, робимо її негайно. Відповісти на чийсь коментар, швиденько написати опис до відео, беремо і робимо. Не відкладаємо на потім. Друга порада – працюйте над відео пакетно. Для прикладу, зараз ми всі дружньо сидимо купу часу без світла. Поки у вас є вільний час, але нема можливості знімати, аналізуйте конкурентів, пишіть сценарій одразу на кілька відеороликів наперед, підшукуйте різноманітні матеріали, які вам потрібні для відео, різноманітні вставки, меми, футажі і так далі. Зробіть все можливе, щоб в момент, коли включили світло, у вас вже було підготовлено все на найближчі 2, 3, 5 відеороликів, наскільки це можливо. Це також зекономить вам час на виставленні світла кожен раз для зйомки. Не треба буде 10 разів робити розминку для роту, <laughs> щоб говорити, розігріватися, розганяти свій настрій і так далі.
Порада третя. Створюйте шаблони. Створіть набори пресетів для завантаження відео, обробки фотографій для ваших обкладинок, наробіть фотографії, одразу 100 штук з різними емоціями, які ви потім роками будете використовувати на своїх обкладинках. Підготуйте шаблони для монтажу. Ви краще за мене знаєте, яку роботу саме в вашому випадку ви можете систематизувати, шаблонувати і зекономити на цьому просто море годин. Ще один важливий момент – це ментальна трансформація, скажімо так. Запам'ятайте, ваша аудиторія існує, просто вона поки що не знайшла вас. Багато новачків ведуть себе в кадрі як новачки, бо думають, що їх подивиться одна чи дві людини. Поводьте себе так, ніби у вас уже є мільйон підписників, ніби ви звертаєтеся до своєї аудиторії, яка вже роками вас дивиться. Насправді це дуже сильно відчувається глядачами. Є гарна англомовна фраза «Fake it till you make it». Дослівно її перекласти можна як «іментуй це, поки не досягнеш цього». Вам головне зрозуміти суть. Не чекайте успіху, щоб стати професіоналом. Станьте професіоналом, і успіх обов'язково прийде. Уявіть собі, що ви не сидите як дурачок в пустій кімнаті і говорите з телефоном чи камерою, а ви говорите на десятки, сотні, тисячі людей. Або ж ви говорите з якоюсь конкретною людиною, з тобою, друже, і доносите інформацію до цього конкретного живого глядача. Ще одна порада, яку не часто говорять, це будьте автентичними, будьте собою. В період, коли кругом купа нейронок, коли в інстаграмі у всіх вилизне прекрасне життя, людям не хватає людяності. Перевага малих каналів, що вони набагато ближче до людей, ніж блогери-мільйонники, які поняття не мають, що там твориться десь там, тих холопів. Спілкуйтеся зі своєю аудиторією, відповідайте на коментарі. І вже дуже скоро ви почнете помічати такі коментарі, як «Чому на цьому каналі так мало підписників? Я думав, це відео має набагато більше переглядів». І це прямий сигнал того, що ви на правильному шляху. Запам'ятайте, YouTube – це не спринт, це безкінечна гра. В ній неможливо виграти, неможливо пройти її до кінця. Але з кожним днем ви будете ставати кращим, сильнішим, досвідченішим. Відстежуйте свій прогрес не за переглядами чи підписниками, а за навичками, які ви опановуєте в процесі роботи з ютубом. Чи стали ви краще говорити, чи краще робити кольорокорекцію, чи, можливо, ваш монтаж став динамічнішим, чи ви краще стали доносити свою інформацію, чи, можливо, ви почали придумувати набагато крутіші хуки, щоб зачіпляти увагу аудиторії. Ось в цьому криється справжній ріст. Не забувайте також про відпочинок. Навіть професійні спортсмени не тренуються 24/7. У них всіх є певна періодичність і спеціально виділений час на відпочинок та відновлення. Найкращі ідеї приходять не тоді, коли ви 10 годин сидите за монтажем, а коли ви гуляєте з собакою, миєте посуд чи дивитесь якийсь новий фільм. Тож давайте тепер підсумуємо ваш план дій. Перше, роби менше, але максимально якісно і ефективно. Друге, захищай свій творчий час. Третє, систематизуй дрібниці, щоб звільнити свій мозок. Четверте, відпочивай, щоб не перегоріти. Ну і п'яте, будь системним, а не хаотичним. Звички завжди перемагають метушню. Маленькі канали не приречені. Приречені ті, хто відмовляються міняти підхід і покращувати себе і свій контент. Хочете більше інформації про YouTube? Переходьте в телеграм-канал. Там я частіше ділюся різноманітною інформацією, тому що з сучасними графіками відключень важко стабільно випускати відеоролики. Тому зустрінемось там. До зустрічі!